Ще одна зенітна система готова знищувати запущений ерефією металобрухт. З Німеччини до України привезли нову систему протиповітряної оборони. Про її характеристики, особливості та можливості розкажемо далі. Поїхали! SKYNEX – німецький зенітний артилерійський комплекс зброєбудівного концерну Rheinmetall, виготовлений в дві тисячі двадцять першому році. Система належить до установок П П О малого радіуса дії на кшталт зенітних самохідних машин «Гепард», якими сили оборони володіють з липня дві тисячі двадцять другого. SKYNEX озброєна гарматою «Олекоун», дальність стрільби якої до чотирьох кілометрів. Перша особливість арткомплексу – це автономний пошук цілей, тобто людина у його роботу може не втручатися, каже речник Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат.
Мова йде не про, не про штучний інтелект, як там хтось може подумати, це збиття цілей в автоматичному режимі, от як Петріот збиває кинджал, там же людина не втручає, там же виставляється, є автомат, напівавтомат і ручний режим управління. От вже оператори вибирають, як саме застосовувати. У випадку з кинджалом там просто треба ставити в автоматику, і він буде знищувати, тому що дуже швидке прийняття рішення, і людина, людський мозок і людські рухи можуть не впоратися, власне, з тим алгоритмом дій, що зробить автоматика. І таким чином е, працює також і SKYNEX, і інші перспективні системи.
Друга особливість SKYNEX – це здатність збивати цілий рій ударних дронів, приміром іранські шахеди, адже видає близько тисячі пострілів лише за хвилину. До третьої особливості цієї П П О можна віднести й те, що вона спроможна отримувати дані від інших радіолокаційних станцій зенітно-артилерійських систем чи зенітно-ракетних комплексів. SKYNEX може розбивати не лише безпілотники, але й крилаті ракети, а ще літаки та гвинтокрили, які летять на малій висоті, каже військовий експерт Ігор Романенко.
Ефективність його підвищується за рахунок того, що застосовується снаряд з програмованим чи управляємим підривом. Тобто за рахунок того, що працює радіолокаційна станція, вичислительний комплекс опрацьовує маршрут польоту цілі, яка супроводжує, і під час виліту із ствола снаряд вводиться час підриву.
За словами експерта, протягом останніх двох років потенціал протиповітряної оборони в Україні значно виріс. Все тому, що на захисті нашого неба одні із найсучасніших і найпотужніших світових систем протиповітряної оборони, такі як Петріот, НАСАМС, Айріс-Ті, САМП-Т, Хоук, Кротейл та інші. Втім, таких систем, як SKYNEX, потрібно значно більше.